Для визначення адреси нового барометра зробив таку от схему на контролері. Завантажена прошивка, яка визначає, сканує весь простір допустимих адресів шини і пише в термінал, якщо знайде якийсь пристрій. Вмикаємо живлення. Так, і в терміналі у нас зараз плата почне видавати адреси пристроїв, які у нас підключені. Так. Бачимо два пристрої 0x28, 0x77. У нас підключено два пристрої. Датчик повітряної швидкості і барометр. Отключаємо датчик повітряної швидкості. Отключили. І тепер ми бачимо, що є тільки пристрій 0x77. Тобто в барометра MS5611 адреса 0x77, а в датчика повітряної швидкості 4525 у нас, так, це ми відключили, залишився один пристрій 0x28. Тобто адреси в них різні і вони не повинні один одному заважати.